Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з готовими роботами за вересень місяць. Потроху буду вам вже вставляти іграшки, які мені вдалося зв'язати у вересні місяці, тому що відео буде досить цікавим, насиченим і яскравим. В вересні місяці у мене відбувається марафон 100 амігурумі вересня. Я планую зв'язати 100 іграшок за 30 днів. Тому я буду під'єднуватися досить часто, щоб вам показувати результати і надихати вас на плідну роботу. В кадрі ви вже бачите 4 котика плюшевих, котики-колобочки. Схема безкоштовна є на YouTube. Окрім котиків-колобочків, я в'язала ще жабеняток. Жабенятка також по безкоштовному майстер-класу з YouTube. Це нашої української майстрині Жені. Посилання внизу буде під відео. У мене таких жабок було зв'язано цілих 2 штучки. Я дуже люблю Женіни іграшки, підв'язую їх досить часто, щоб були вони в мене в наявності. І баловані жабки Фіони не виняток, їх також частенько підв'язую. Також в'язала ще одне брязкальце. Брязкальце ось таке. Це морквинка. Я таких в'яжу багатенько. Це поповнюю свої запаси, тому що зараз наявності немає. Буду обов'язково в'язати ще, тому що вони у мене користуються попитом. А ще в мене є котичок-обжорик. Їх називаю я так обжориками, не знаю, можливо, якась інша назва в них є. Це також безкоштовний майстер-клас. Можна знайти в інстаграмі. Є в мене ще трішечки плюшевих іграшок, і це будуть коалки. Коалка одна темненька. Це також безкоштовний майстер-клас в інстаграмі, тому, кому цікаво, зверніть на них увагу. І ось така світленька. Пришиваються одні вушка, мордочку я вив'язую, оформлюється з бровками і дуже гарні виходять іграшки. Я вже не вперше їх в'яжу і обов'язково буду повторювати ще, як тільки продам цих двох. І останню іграшку, яку готова вам показати саме на сьогодні, на 6 вересня, це ось такий ось динозаврик.
Динозаврик в мене був зв'язаний також по безкоштовному майстер-класу, знайшла в інстаграмі. Надихнулася від Дільнас. Дільнас зв'язала такого динозаврика, їх багато зв'язала. І я спробувала собі такого динозаврика повторити. І обов'язково буду в'язати ще. Схема простенька, цільно в'язаний, все вив'язується, пришивається, вв'язується, не пришивається, а оформлюється лише голочкою, пузико і мордочка. Ось такі ось мої результати, ось такі ось мої іграшки і ось таке ось моє натхнення для вас. Наступне включення буде, як будуть якісь готові ще роботи. З вами попрощалася і побачила ще цілу корзину іграшок. Так, у мене є ще ось така ось корзиночка малюків. Я вам буду їх показувати по одному і розказувати, що це за схемки. Це безкоштовна схемка з мишеня я переробила у лисьонка. Зв'язала маленьку голівоньку, я вв'язую ручки, вв'язую хвостик і пришиваються лише мордочка, голівонька і вушка. У мене таких лисяток аж цілих 3 штучки. Люблю, коли в мене багато повторчиків, коли вони одинакові і вони так і приваблюють більше увагу, тому буду їх побільшенько, буду по 2, по 3 в'язати однакових звірятка. Ось такий ось у мене ще є котик. Котик по моїй схемі, чомусь не виходить у мене їх в'язати по декілька. Знову поки один такий котейка, маленький котеночок у мене. Але буду обов'язково їх повторювати. І зв'язала ще дві собачки по Женіному майстер-класу. Це нашої української майстрині Жені. Посилання буде внизу під відео. Один в мене з хвостиком вийшов цуцик, а інший без хвостика. Ось такі ось два малючки були зв'язані у цьому місяці. Це поки і все. До наступного включення. Коротеньке включення для звіту з готовими роботами. Ще плюс 5 іграшок. Це 3 змійки і 2 їжачка. Ось такі ось мої готові роботи за вересень місяць. Поповнюють колекцію. Знімаю з парку, щоб одразу їх поставити на робочий стіл і якомога швидше їх продати. Їжачки в мене поки є в наявності, а змійки лишилася одна. Ось така ось у мене сьогодні атмосфера. Одна змійка висить, ще 3 готові. І буду сьогодні їх продавати. Ще підв'язала трішечки іграшок і готова вам показати. В кадрі ви вже бачите 5 ведмедиків.
Американські Вінні-Пухи. Мастер-клас безкоштовний у боти на каналі. Це канал називається Зефірне кружево. Посилання внизу під відео я вам лишу. У боти дуже круті є майстер-класи, простенькі, легенькі, тому що одного разу колись вона ходила на ярмарки, в'язала багато для наявності і надихала нас. Переходьте і ви в'яжіть таких мехасиків, вони досить швидко в'яжуться, все в'язується і пришивається лише голова до тіла. Окрім мехасиків, я ще закінчила ще одну морквинку. Морквинка брязкальце з світлою ботвою. Ось така ось салатового кольору, ще ось готова одна морквинка. Окрім напівбавовняних іграшок, я ще в'язала плюшеві іграшки, і в мене їх чималенько вже. Ось така ось жабка. Жабка зв'язана по безкоштовному майстер-класу з YouTube. Посилання буде внизу під відео. Я таких жабок вже в'язала. Досить яскраві, досить кумедні і користуються попитом. На них звертають увагу і їх купляють. Окрім жабки, я ще зв'язала символ наступного року, 2024-го. Це ось такий ось яскравий дракончик. Дракончик був зв'язан по подарованій мені схемі. Дівчата мені дарували таку схемку. Ось такий ось він яскравий, салатового кольору. Трішечки більше моточка в мене пішло, очі 16 мм, біленький додатковий колір. Пришивається голова, вуха, ріжки, крильця і вив'язується, ще хвіст пришивається і вив'язується ось такі ось шипи. Іграшка яскрава, іграшка величенька, більше 30 см, і обов'язково буду продовжувати ще в'язати таких крутезних динозавриків. Треба ще спробувати такого динозаврика зв'язати з напівбавовни. Для порівняння подивитися, які вони будуть у розмірах. Є в мене ще готові роботи, і вони плюшеві, і вони потребують ще більше вільного місця. Тому я зараз це все приберу і покажу вам ще, кого встигла зв'язати. І є в мене ще трішечки готових робіт у вигляді гусачків. Гусачок сіренький, біленький, Пісочний. Всі в кадр не влазять, але будемо потроху їх підлаштовувати, щоб вам показати. Ось такий ось розовенький, рожевого кольору. І саме найяскравіший, якого я тільки в'язала, це ось такий ось жовтенький. Камера шаленіє, не хоче ловити фокус. Ось такий ось ще п'ятий гусачок. У мене їх в цьому місяці поки зв'язано 5 штук. Дуже гарні, продаються, легко в'яжуться і не потребують дуже багато зусиль. У мене уходить на одного гусачка вже, ну, це вже, здається, штук 8 чи 7 їх зв'язала. У мене вони в'яжуться вже за 2 години. Тобто один гусачок 2 години часу виходить зв'язати його. З оформленням, з пришиванням і інколи навіть з фотосесією. Тому ось такі ось зустрічайте ще плюс 5 готових робіт у вересень місяць. А будемо вже у кінці підводити підсумки. Не буду. А ще є в мене ось такі ось брелочки-авокадики. Вони не будуть рахуватися як іграшки, вони будуть просто як наявність брелочків. Тобто поповнюю свою корзиночку на ще плюс 5 брелочків. Вони досить маленькі, за день я їх зв'язала цілих 5 штук, тому я їх не рахую як готові роботи, як іграшки, а просто такі брелочки на мою стієчку, 5 штучок. Назбиралась у мене трішечки готових робіт, і я під'єдналась вам їх показати. В кадрі ви вже бачите котика плюшевого і зайчика. Це іграшки були зв'язані по платній схемі. Я таких досить багато в'яжу зайчиків і котиків, тому вони будуть в кадрі вам ще не один раз попадатися. Досить вони величенькі, гарно продаються, просто в'яжуться, цільно в'язана іграшка і крутезний результат. Їм в компанію було зв'язано ще два зайчика, але вже з напівбавовни. З напівбавовни це зайчики по безкоштовному майстер-класу Марусі Прокопенко. Досить часто їх також в'яжу, тому на них довго затримувати свою увагу я не буду. Ось таких ось ще два зайчика було зв'язано по безкоштовному майстер-класу. Також у мене є корзинка малюків-зайчаток. Зайчата – це платна схема, мені її дарували. Ось такі ось малюки. У мене їх було зв'язано цілих 5 штучок. Ось такі вони різні, яскраві. Досить яскраві кольори, частіше всього, швидше йдуть на ярмарочному столі, ніж ті, які Такі ніжні, натуральні, більше купляють яскраві. Їм в компанію було ще зв'язано котики-колобочки. Котиків-колобочків я цього разу осилила зв'язати аж цілих 6 штук. Я вам їх в кадр буду трішечки показувати і прибирати, тому що їх багато, всі в кадр не влазять, тому потроху буду вам їх отак підставляти і прибирати. Ось такі ось яскраві, гарні, є ніжні, є такі натуральні, є навпаки зовсім кольори не котячі, але продаються всі і досить часто продаються, тому я вам показую їх в кадр, які вони різні. Зараз приберу і покажу ще частину робіт, яка в мене назбиралася за цей період. А ще в мене зв'язався ще один гусачок. Це ось такий ось біленький зі світлими лапками, світлим дзьобиком. Він був у мене зв'язан по, здається, безкоштовна схема, не знаю. І йому в компанію ще ось така ось є змійка. Змійка поки одна, змійка трішечки менше метра. Їх в'яжу на постійній основі і вони користуються попитом. Хто ще не в'язав, зверніть на них увагу, вони досить швидко продаються. Ну і останні іграшки на цю хвилину – це ось такі ось три їжачки. Вони також в мене в'яжуться по безкоштовній схемі і досить швидко продаються. І в'яжуться із залишків, і ось такі ось вони милі, гарні і яскраві. А це поки і все, що я вам хотіла показати. Наступне включення буде, мабуть, уже заключне. Тому з вами ще не прощаюся, а кажу вам до наступного включення. Є ще готові роботи, під'єдналася, скоренько вам їх показати. Ось така ось буде в мене ще одна патріотична гуська. Гусь обнімусь, дуже крутецький, знову патріотичні крила, тому що не вистачило одного моточка. З темним дзьобом і в такому ніжному, гарному кольорі. А він, не знаю вже який, чи шостий, чи сьомий по щоту, я вам зараз на відео напишу, скільки я за цей місяць вже осилила зв'язати гусачків, і більшість із них вже знайшли свої домівки. А також я ще підв'язала одну змійку, це поки ось така ось коричнево-зелена змійка, і їй в пару їжачок. Змійки і їжачки в'яжуться разом, тому ще плюс 3 ось такі ось готові роботи. А також я осилила ще зв'язати Плюшеві бджілки, це по безкоштовній схемі нашої української майстрині. Посилання буде внизу під відео. Ось така ось одна плюшечка. Вони в мене продаються, у наявності є одна штучка, тому я поповнила колекцію ще трьома бджілками. Ось така ось гарненька зі світлими смужечками. Не дуже мені крильця подобається пришивати і вусики пришивати, але коли є бажання гарно попрацювати, є бажання гарно попродавати, тому сідаєш і робиш. І ось така ось третя бджілка. І це із плюшика поки все. Плюшки немає. Це і всі плюшеві готові роботи, але є ще з напівбавовни. Є в мене ось такий ось амчик-нямчик. Амчик-нямчик, також в мене було їх декілька штучок, вони вже всі продалися, тому треба поповнювати асортимент і вив'язувати їх ще. Я в'яжу це по безкоштовній схемі цього аманяма і зазвичай в'яжу його з макушки, з антенки до низу. А цього разу щось пішло не так і переплутала, розпочала з денця і закінчила антенкою. Але це його не зіпсувало. Ось такий ось гарненький амчик-нямчик в мене вийшов. І ще в мене є готові чотири готові роботи. Це зайчики по безкоштовній схемі від нашої української майстрині, від Інни. Ось такий ось один біленький, поки один, але обов'язково будуть іще. Ось такий ось сіренький в жовтенькій сукні. Ось такий ось ще в синенькій сукні є зайчик. І є ще в помаранчевій сукні. Ось такий ось зайчик. Це поки і все, що мені вдалося зв'язати, але буде ще одне включення і будуть іще готові роботи. Все не влазить в один кадр, щоб вам показувати. Трішечки половиню, трішечки ділю, щось одне показую, щось інше додаю, щоб було вам цікавіше і все вам показати, щоб нічого не пропустити, не вставляти фотографії або якісь уривки відосиків, щоб вам показати, яка ж в мене була іграшка. Результати вже шалені, вже сама собою задоволена, але це ще не кінець. Будуть іще обов'язково готові роботи. До наступного включення. Ще підв'язала ось таких ось красунчиків, поки в мене є один котик. Ось такий ось чорненький, гарненький.
у помаранчевих штанцях. А є в мене ще йому компанію Заюшка, Заюшка дівчинка у рожевій сукні. Ось така ось красунечка. Вони досить швидко в'яжуться, простенькі іграшки, гарненькі іграшки. І є в мене ось такий ось ще зайка-патріот, також у сукні ось така ось гарненька дівчинка. Це іще плюс 3 готові роботи за вересень місяць у марафоні 100 амігурумі вересня. Останнє включення в цьому відео це буде результат останніх тижнів, останніх днів, що я встигла зробити. Ось таку ось хочу вам показати красунечку, яка була зв'язана у вересні місяці. Дуже вона мені сподобалася. Це лялечка-повтор. У мене був комбінезон, і я вирішила, що час підв'язати ще й лялечок для наявності, щоб вони в мене були на ярмарочному столі. Ось така ось красунечка з білокурим волоссям. Вона поповнила колекцію готових робіт за вересень місяць. Це ще не все. В'язала ще плюшеві роботи, це були зайчики. Я таких зайчиків зв'язала в цьому місяці, здається, 3 чи 4 вже, не пам'ятаю. Ось такий ось в помаранчевій сукні зайка і ось такий ось у червоній сукні зайка. Я їх люблю, ці зайчата в'язати. Частіше вони в мене мількають як патріотичні зайчики, але бувають і у кольорових суконьках. А їм у колекцію до результатів за вересень хочеться ще вам показати також дві іграшки. Люблю я в'язати по два, а ще краще по 5. Ось такий ось красунчик, пухляш, ведмедик. У мене ручка досить маленька, але подивіться, в порівнянні навіть з моїми ладоньками, який він здоровий. Я знаю, що дівчата багато вже в'язали таких ведмедиків, і у кожного вони виходять різні, але в мене вони виходять, ну, прям дуже велетенські, прям ведмідь справжній, великий-превеликий. Один ось такий ось у рожевій сукні ведмедик, і один ось такий ось у помаранчевій кофтинці ведмедик. Це прямо осінній-осінній ведмедик. Вони всі такі величенькі, пухленькі. Мріяла зв'язати їх трішечки більше, але осилила лише два ведмедики. А ще в мене були зв'язані Корзиночка з брелочками. Як я вам і казала, що я планую брелочки бджоли, ось такі ось рахувати як готову іграшку. Тут є з чим попрацювати, ще й з переходом ниточка, тому це в мене буде як готова робота такий бджільонок. Бджілка не хоче стояти самостійно, падає. І в мене таких бджолок було зв'язано аж цілих дві штучки. Мені вони дуже подобаються. Давно їх не в'язала, але час їх повторити і підв'язати знову для асортименту. Наступні іграшки це вже будуть просто брелочки. Я брелочки, мабуть, не буду рахувати як іграшки, але вони забирають в мене час. Я вам вже показувала, одне включення було в мене з брелочками, це були авокадики, а тепер хочеться вам показати ще трішечки брелочків. Це 5 сердечок і один пікачу. Це плюс 6. Це плюс 6 ще брелочків. Ось так ми їх поставимо, не хочуть вони кадр, ляльку закриють. І останні дві іграшки, які я зв'язала і які я вам готова показати. Проводила навіть з цими іграшками опитування в інстаграмі, проводила розіграш. Хто вгадає, кого я в'яжу, той отримає суперприз. Є в мене переможниця, вона отримала вже свій подаруночок. І так, це були в мене малюки йоди. Я зв'язала ось такого ось красунчика, смішненького, досить незвичного. Дівчата в'яжуть зовсім по-іншому таких малюків йота. В мене вони вийшли ось саме такі. І ось такого. Вони в'яжуться, як наче вони в кофтинках, пришиваються ручки, пришиваються голови і пришиваються вуха. Одного зробила злого, а іншого зробила добренького. Ось такі ось вони різні вийшли, досить незвичні і, як на мою думку, то досить цікаві. Мені вони подобаються і я задоволена, що таки я їх осилила, таки я їх підв'язала. Є ще одна іграшка, яку забрав в мене вже синочок, це ось такий ось веселий амчик-нямчик. Амчик-нямчик це був зв'язаний вже другий в цьому місяці. Одного я вже продала і поповнила ще асортимент, щоб і ниточка не завалялася ніде. У мене з одного моточка виходить два аманями. Ось такий ось малюк, ось такий ось красунчик і ось такі в мене результати.
Я нарахувала 79 іграшок, не знаю, це багато чи мало, але я собою задоволена. Результати гарні, результати шалені. Я не очікувала, що буде в мене такий результат. Я планувала, звісно, 100 іграшок, але розуміла, що вересень досить активний місяць і в плані родини, і в плані школи, і в плані ярмарок. Ходила і на ярмарок кожні вихідні, і дитина в мене відвідувала нарешті школу, нарешті ми пішли в школу. Я, як мама батьківського комітету, досить багато часу проводила і в школі, і поза школою їздила на різні закупи, допомагала вчителю. І на в'язання було досить мало часу. Але я в'язала, в'язала непогано, як на мою думку, то гарні в мене були результати. Досить багато було повторчиків, і були і новиночки, і одна лялечка чого вартує, що гарний результат одна лялечка тільки дає. Тому я не засмучена, що в мене результат лише 79 іграшок і 11 брелочків. А я собою пишаюся. Я з великим натхненням, з великою мотивацією працювала у вересні місяці і мотивувала вас, і мотивувалася від вас. Ви мені досить багато давали енергії, досить багато давали мені віддачі в цьому марафоні. Досить багато дівчат мене відмічали в інстаграмі, відмічали на Ютубі, багато в'язали іграшок і тим самим надихали мене на нові процеси. Дякую вам за підтримку, ви в мене найкращі, круті, самі-самі-самі найкращі. Я кажу вам велике дякую. Дякую, що і це відео переглянули. Пишіть, будь ласка, скільки ви зв'язали у вересні місяці іграшок, чи приймали ви разом зі мною участь у марафоні. Дуже цікаво буде почитати ваші результати і порадіти разом з вами. А на сьогодні я буду прощатися. Кажу вам велике дякую, що ви сьогодні знайшли час, переглянули це відео. Дякую вам велике, що ви мене надихаєте, підтримуєте і пишете мені приємні теплі коментарі. Дякую за вподобайки, дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Ви в мене найкращі, і я нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!